Друзі, усім привіт! Вітаю з початком зими! Сьогодні у нас 1 грудня і ми розпочинаємо наш адвент-календар. Від сьогодні залишилося 24 дні до Різдва Христового. І, як ви знаєте, часто люди ведуть календарі. От у нас з вами буде адвент-календар із святами. Так. У нас з вами буде адвент-календар, в якому ми щодня будемо відкривати по одній коробочці, і там буде щось, що стосується рукоділля. Я впевнена, що в'язальницям буде дуже цікаво, а також всім їх друзям, які шукають подарунок на Новий рік. <laughs> Будете мати 24 ідеї, що подарувати. Отже, сьогодні наша перша коробочка. Відкриваємо. Так, що то є? Давайте разом роздивимося. Це я приберу. Отже, барабанний дріб. Друзі, це основа основ. Це інструмент в'язальниці. Як ви бачите, тут є і гачки, і спиці. Це суперкрутезний набір. Тут є ось такі, може не всі одразу діставати. Тут є ось такі крутезні знімні тросики. Всередині вони із залізною проволокою. Тут спиці розкладені за номерами. Яку обираєте сьогодні в'язати, просто ось так витягаєте і закручуєте на той тросик, довжина яка вам треба. Дуже зручно. Це можуть бути як спиці пара укорочені, так можна і подовжувач ось такий з'єднуваний, з'єднувати і ось таким ключиком підтягувати. Наприклад, наступну візьмемо. Ну, наприклад, ми будемо светра в'язати. Чом би і ні. Ага, або один, або другий. Добре, будемо мати на увазі, що спочатку краще скручувати тросики. Так, з'єднали, як змогли. І можемо накрутити або зустрічну спицю, або, якщо у нас буде забагато петель, і це буде просто роздільний такий подовження спиці, можемо накрутити стопер. Або ж можемо від'єднати це. <laughs> Дуже воно кумедно виглядає. От, і прикріпити сюди стопер.
От, і у нас будуть наче ось такі довгі спиці, але роздільні. От, дуже зручно. Так. Тобто можна робити варіації довжини із цих трьох різної довжини вони, так, різної довжини. Треба буде поміряти скільки. Можна робити варіації довжини самого цього волосіння, або ж можна робити просто подовжені спиці зі стоперами на кінцях. От, або з'єднувати це все у спиці по колу. Дуже зручно. Або ж як використовувати просто як укорочені спиці, і це також буде зручно. Також тут у наборі є дуже цікава річ. Це спиця додаткова, на яку знімаються петлі. При в'язанні якихось візерунків, особливо кіс, необхідно мати ось таку річ. Дуже зручно. От, також тут є крупні гачки. Це 5, 5,5, 9 і 10. Ото і дуже добре. Так, <clears throat> отже, друзі, перша ідея вам готова. Якщо не знаєте, що подарувати своїй рукодільниці, подаріть такий універсальний набір, який можна взяти і в дорогу з собою. Тут просто все є, реально все. От, і просто вдома як основний набір використовувати її можна. Також хочу наголосити, це щойно я спробувала, і ще раз спробую, що тут дуже-дуже зручно в тому плані, що немає переходу. Він дуже плавний, ніжний. Тобто всі спиці зроблені таким чином, звужені з цього краю настільки, наскільки буде це зручно для плавного переходу. Друзі, це дуже важливо. Особливо, коли вовняними нитками ви в'яжете, чи якимись такими, цеплючими нитками. Різьба акуратно, тут жодних зазубрин. Тобто цей набір, він справді продуманий. І якщо ви ще не придумали подарунка для вашої рукодільниці, подруги, мами, сестрички, дружини, то це ідеальний варіант. Тут є просто все для того, щоб попрацювати файно і зробити красиві речі. Всім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!